Всім привіт! Після довгої паузи повертаюсь до вас з новими силами, з новими ідеями, а також з новинами. Першим ділом хочу поділитися результатами тестування програми To Self and Life. Забігаючи наперед, скажу, що результати програми перевершили мої очікування, а також очікування учасниць. Саме унікальне в цій програмі те, що вона дає можливість розкрити в жінці саме той аспект, який на даний момент потребує уваги. Також вона, як зеркало, відображає внутрішній світ кожної учасниці. І навіть одне заняття, в якому беруть участь п'ять-шість жінок, кожна із учасниць бере звідти щось своє. Вправи для всіх однакові, але в кожній учасниці вони оживають, відображаються по-своєму і дають саме той результат, який на даний момент дуже потрібний, потрібен учасниці. Хочу подякувати всім, хто зі мною, хто коментує, ставить лайки, смайлики. Мені дуже приємно, це дійсно гріє серце і дає сенс працювати далі. Дуже всім дякую за те, що ви з нами. Забігаючи наперед, іще скажу, що протягом цього періоду, де я перебувала в такій паузі, де відбувалось моє професійне, особистісне становлення, я мала змогу наповнитися новими ідеями, і цього тижня ви отримаєте прекрасну пропозицію взяти участь в одному дуже класному заході. Слідкуйте за моїми новинами, за публікаціями. Невдовзі ви узнаєте про це.